Чому Бог буває не відповідає на наші молитви? Тому що, ви знаєте, якщо насправді покласти руку на серце, Бог неоднократно нам же допомагав з різних різних ситуацій в нашому житті. Більше того, буває таке, що ми прийшли до церкви, і Бог нас звільнив від якогось рабства, від якихось залежностей, від прокляття, які ми мали. Ну, коли життя було повністю зруйноване, Бог він преобразив і зробив дитиною Божою. І потім щось стає в голові, і ми кажемо: та я, в принципі, це все моєю рукою, я все зробив, і взагалі, в принципі, я і до церкви був, якби не сильно та грішний, там, чуть ли не святий, і так далі. І тому робиться вивод, що чому Бог потім должен нам якби допомагати, да? Коли сьогодні є дуже багато різних ситуацій, йде війна, і дуже багато чудес Бог зробив для людей. А знаєте, питання стає, а чи люди вони стали благодарні Господу, чи вони йдуть за Господом, чи вони тепер вдячні Йому, служать Йому, чи це просто була, знаєте, молитва, прохання, використали Бога і потім далі йдуть своїми путями, живуть як хочуть. Тому, звісно, і життя потім не змінюється, і, звісно, не Бог, як скажемо, не відповідає на наші молитви, і це вся відповідальність на нас. І нам треба своє життя приводити в порядок з Господом.